Вітаю вас. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Підозрюваний у вбивстві тату-майстра розкаявся у вчиненому. Відсьогодні Горбатий міст у Тернополі частково перекритий. Тернопільський медичний університет отримав статус національного. Під вартою і без права на заставу. Підозрюваний у вбивстві тату-майстра Андрій Горбатюк 2 місяці сидітиме у СІЗО. У залі суду затриманий поводився спокійно і запевнив, що шкодує про скоєне. Близькі Тетяни Подвашецької емоцій стримати не могли.
Ти сволота! Випусти! Випусти мене!
Руслан Подвашецький не може стримати сліз та емоцій. У залі суду чоловік готовий накинутися на ймовірного вбивцю його колишньої дружини Тетяни. Від розлюченого і розбитого горем чоловіка Андрія Горбатюка рятує скло. Варто зауважити, епатажна зовнішність підозрюваного – це творіння рук пари Подвашецьких. Від руки ж Андрія Горбатюка, за версією слідства, у ніч з 15 на 16 квітня загинула 27-річна тату-майстриня Тетяна. Підозрюваного ж поліцейські затримали у сусідній області за добу після злочину.
На мене напала панічна атака. Мені показали, що це дуже довга історія. Я не знаю, мені прийдеться вам розказувати це півгодини, напевно. Що. На фоні того, що мене часто закривали, на реабілітаційних центрах, в мене якби здвіги по цьому поводу. Ми почали з нею на цю тему говорити. Вона чи то різко підійшла до мене, чи що, і я взагалі нічого не пам'ятаю, я вже був над її тілом просто.
Тіло Тетяни із більш як півсотнею ножових поранень знайшли у квартирі на вулиці Леся Курбаса, 9 у вівторок, 16 квітня. У скоєному затриманий розкаюється.
Шкодую, це дуже слабо сказано. А я взагалі прийшов, хотів зустрітися з Русланом. От, щоб зробити собі модифікації ще деякі.
Цю версію озвучують і в поліції.
Для того, щоб завершити малюнок, який розпочав бувший чоловік потерпілої, розшукав помешкання, зайшов в гості. І після цього вони ще разом зв'язалися по інтернет-зв'язку з чоловіком, переговорили. Цей пояснив, як закінчити малюнок, який він розпочав. Після закінчення розмови вирішили спільно повечеряти. Під час приготування їжі йому докоряла, що він закінчував вести такий спосіб життя і вернувся до здорового способу життя.
Дідусь вбитої, плачучи, каже, його внучка боролася за життя.
І різав, ну не один секунд, і різав по кусочку. Вона ще 2 години мучила. Він її мучив ще 2 години. Вона боялася то сильно болі. Навіть укол для неї то була велика проблема. А тут 2 години мучить. Це можна представити, що вона пережила, яку болість. Ну, видно, що ще оборонялася, як сюди то кров.
Андрію Горбатюку поліцейські вже оголосили підозру в умисному вбивстві, що потягне від 7 до 15 років за ґратами. Сьогодні у суді йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою на 2 місяці без права застави.
Що чекає Україну після виборів і чи готові всі політики спільно працювати на благо держави далі? Про це говорили на 12-му Київському безпековому форумі. Над чим варто працювати кожному кандидату в президенти України, навіть якщо він ним не стане? Поради українським діячам дали міжнародні експерти на Київському безпековому форумі.
For Zelensky, I'd say get smart first before you open your mouth.
Для Зеленського я скажу: будьте розумним, перш ніж відкрити рот, вчіть про міжнародні фінансові інституції, знайдіть розумних людей у Києві, Вашингтоні, будь-де, щоб навчили вас.
Learn about international financial institutions. Find the smartest people in Kiev and Washington and everyone else to coach you, and stop pussyfooting around on the NATO referendum. This country has made its decision.
Ця країна вже зробила свій вибір. Чому ми взагалі це обговорюємо?
Why are we even discussing this?
Надто багато людей загинуло, ця країна віддала дуже багато крові, щоби повертатися назад.
Too many people have died. This country has given too much blood and treasure to even go back there. We don't need to relitigate this point.
Ми не повинні це упускати. І відійдіть геть від Коломойського.
Get rid of the PGO's office, redo it, and then get rid of the Kolomoisky ties.
Для Порошенко це легко. Виженіть геть Кононенка, узаконьте свій дім.
Anyone on your staff that has a link to him, just get rid of it. It takes care of all the problems. With Poroshenko, this is easy. Get rid of Kononenko, get rid of Gladkovsky, get your house in order.
Українські політики, які ще донедавна теж були учасниками виборчих перегонів, також кажуть, працювати ще є над чим.
Завдання всіх відповідальних державних діячів в країні, і в тому числі друзів України, які не один рік разом з нами борються за те, щоб Україна стала насправді європейською, успішною, красивою державою, наше завдання, хто би не переміг на президентських виборах, всім засучити рукава і почати відповідально працювати.
Як міжнародні, так і українські учасники форуму визнали, аби пройти поставлений курс на європейський розвиток України, треба зробити ще чимало, але звертати з обраного шляху ні в якому разі не можна. У Тернополі частково перекрили горбатий міст, щоб підготувати його до більшого потоку транспорту. Адже коли у травні ремонтуватимуть Гаївський шляхопровід, то на цей припаде більше навантаження. Сьогодні запланували частково перекрити горбатий міст на вулиці Замонастирській. Він має два деформаційних шви, які терміново потрібно відремонтувати, перш ніж перейти до реставрації Гаївського шляхопроводу.
Можна сказати, що це ліквідація аварійної ситуації, тому що хто їздить по Горбатому мості, Бачать, як ці деформаційні шви стукають
Працівники відділу технічного нагляду міської ради кажуть, розглядали пропозицію проводити роботи в нічний час, але у зв'язку з тим, що міст знаходиться в небезпечному місці біля залізничної колії, вирішили таки працювати тільки в світлий час доби. Тому там рух транспорту в найближчі дні здійснюватиметься наступним чином.
від вулиці Микулинецької від Живода, буде односторонній рух в напрямку через Горбатий міст, як ми його називаємо, і з поворотом направо на вулицю Дівочу або на вулицю Глибоку. Ті пасажиротранспортний потік, який буде йти з вулиці Бандери по вулиці Татарській, буде поворот тільки на Глибоку і поворот на вулицю Дівочу. Вони через міст їхати не будуть.
Наразі Горбатий міст вирішили перекрити на 5 днів, але працівники технагляду міськради сподіваються, що сприятливі погодні умови дозволять завершити ремонтні роботи швидше. З настанням тепла у під'їздах багатоповерхівок почали наводити порядок та фарбувати стіни. Такий косметичний ремонт, зокрема, відбувається і на Лепкого, 14. Мешканці ж будинку не надто зраділи такій ініціативі. Одні відкривають навстіж вікна, інші навіть тимчасово виїхали з квартир. У чому справа, дізнавались наші кореспонденти.
Навіть якщо у вас затишна квартира, дорога до неї може бути не найприємнішою, адже під'їзди часто далеко не в найкращому стані. Іноді ремонти у багатоповерхівках стають причиною конфлікту, як, до прикладу, у будинку за адресою Лепкого, 14.
Почали вони фарбувати під'їзд, не знаю якою фарбою, але знаходитись в квартирі неможливо. Запах ужасний, в носі, в горлі то пече невиносимо. Троє дітей вдома. Тобто голова цілими днями квадратна, тріщить.
Вчора працівники підприємства, яке обслуговує цей будинок, почали малювати під'їзд, запевняють, звичною фарбою, яку використовують при ремонтах у будинках. Проте, як стверджують мешканці, запах стояв такий, що дехто серед ночі був змушений виїхати з квартири, аби не задихнутися від смороду. Світлана Дудкіна каже, на скаргу жителів у підприємстві розвели руками.
Нам запропонували скачати собі з інтернету сертифікати якості цієї фарби. Ну, відповідно, фарби тут навіть не було. Вона з'явилася тільки сьогодні зранку, її тут поставили. Було заколотано все в одному якомусь відрі. І те, що фарбує, жіночка сказала, що вона мусила якимось розчинником його розвести, тому що фарба настільки густа, що неможливо нею фарбувати. Я, наприклад, виїхала з дому, я вдома не можу перебувати, тому що вдома неможливо ночувати.
Директор ПП «Благоустрій» пояснює, мешканці попереджали про те, що у будинку фарбуватимуть стіни, сертифікат якості на дану фарбу є. Галина Гевко переконана, конфлікт безпідставний.
Коли прийшли мешканець в наше підприємство, йому подали накладну, згідно якої ми купляли цю фарбу. Ми співпрацюємо вже давно, протягом 10 років, з підприємцем, який постачає нам фарбу, яка відповідає, має сертифікат відповідності, має висновок санепідеміологічної станції про те, що дана фарба може використовуватися в житлових приміщеннях І ми її використовуємо протягом 20 років, фарбуємо під'їзди. Жодних скарг мешканців протягом того періоду, про який я говорю, до нас не надходило.
Маляр, яка фарбує стіни у під'їзді цього будинку, каже, вже понад 20 років день у день дихає фарбою, зважаючи на свою роботу. Жінка стверджує, ніяким чином не нашкодила б собі, а тим паче мешканцям.
Так воно є. Краска така, яка б вона не була, вона має кожний свій специфічний запах. Навіть якщо я її відчиняю, вона буває рідша, буває густіша. Я мусила її розбавити вчора теж. Відкривала баньку після вчора, то вже була рідша. І я її не розчиняла, тому що воно мені, як я її розчиню, воно мені буде видно, пасма, я зараз її не закрашу. А якщо густіша консистенція, тоді мені краще. Хочу, щоб було все добре, щоб ЖЕК більше неприємностей не мав, і нам, і мені веселіше, і директору так само, бо це дуже негарна справа, не вийшло красиво. Мені обідно, наприклад.
Тим не менше, мешканці будинку на Лепкого, 14 звернулися чи не в усі можливі інстанції – управління Держпродспоживслужби, ДСНС, патрульну поліцію і до депутата їхнього округу. Наразі очікують на експертні висновки відповідальних осіб.
Вчора збаразькі вогнеборці відзначали 75-річчя пожежно-рятувального підрозділу. Цього ж дня молоді рятувальники Тернопілля склали присягу. Міська пожежна команда у Збаражі почала діяти ще з 1944 року. У наші дні збаразький підрозділ ДСНС став потужним гарантом безпеки мешканців району.
Незмінними залишилися мета та сутність служби – берегти, захищати і рятувати від стихій та небезпек свою землю та свій народ. І ми будемо це робити, доки існуватиме світ, бо своїм прикладом навчимо прийдешні покоління любити та шанувати рідну землю, історію та багатородну службу, представниками якої ми є на сьогодні.
До слова, на річницю створення тут відкрили меморіальну дошку герою пожежної охорони області командиру Роману Гралюку, який загинув 5 травня 1969-го при виконанні службових обов'язків. Тернопільський медичний університет отримав статус національного. Відповідний указ підписав президент України Петро Порошенко. Сьогодні у стінах навчального закладу офіційно оголосили новий статус університету.
Постановляю надати Державному вищому навчальному закладу України Тернопільський державний медичний університет імені Івана Горбачевського Міністерства охорони здоров'я України статус національного.
За словами викладачів та студентів, для них нове звання – це мотиваційний крок.
Це буде мотивувати хоча б на початках студентів, і це буде закликати нових абітурієнтів вступати в наш медичний університет, і відповідно збільшиться кількість абітурієнтів, збільшиться кількість конкуренції і відповідно буде рости якість навчання.
У мене в Фейсбуку на сторінці, після того, як виставили оцей проект, що що нам присвоєно звання національного, усі мої однокурсники, які з 86-го року, кожен з тих, хто випускався в Тернопільському державному, постили і вітали.
До Великодня для бійців на передову. Тернопільські школярі об'єдналися у спільній передвеликодній акції «Оздоблення пасок для бійців». У 18-й школі такий захід вже став традиційним.
Одягнувшись у вишиванки, озброївшись гарним настроєм та необхідним приладдям, учні Тернопільської 18-ї школи взялися готувати подарунки для бійців на передову. Передаватимуть паски, оздоблені власноруч до великодніх свят.
Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб розмалювати пасочки для воїнів АТО, тому що вони на сході нас захищають. І це наш обов'язок привітати їх з великодніми святами.
Нам потрібно спочатку рукавички, потім пензлик і присипки. Ось
Ага, це посипки такі різнокольорові, так?
Так, так. І яйця для краси, і ось глазурь.
Ми будемо з Аріною один на одна паска на двох, і ми хочемо намалювати воєнного.
Під час оздоблення пасок більшість школярів надає перевагу патріотичним мотивам, зокрема малюють символи України.
Прапор України тризуб малюй.
Спробувати намалювати тризуб на великодньому хлібі вирішив і сам учасник бойових дій. Дмитро Гайдуцький зізнається, бути у цій ролі йому незвично.
Я привик отримувати такі подарунки, але надзвичайно приємно долучитися. Звичайно, дітки взагалі молодці. Я 3 роки займався волонтерською діяльністю і привик возити це все. Бо коли пішов на війну і отримав перші подарунки такі, то зрозумів дійсності їхню цінність. Так що дуже дякую дирекції, дякую діткам, дякую всім організаторам. Надзвичайно приємно. Така своєрідна реабілітація після <laughs> військова.
Сьогодні ми робимо для них пасочки, щоб вони знали, що ми їх любимо та що ми їх не забули і поважаємо.
Це вже традиційно у 18-й школі учні об'єднуються, щоб передати святковий настрій для хлопців, які, на жаль, у цей передвеликодній час не можуть бути поруч зі своїми рідними. Окрім пасок, учні школи також готували й інші подарунки.
Усі діти школи, а це 700, їх є 700, малювали писанки, дряпанки, писали листівки для вояків АТО. Отже, звідси випливає, що все-таки теплота сердець наших діток має зігріти наших вояків на передовій.
Така акція цьогоріч відбувається вже вчетверте.
Наша депутатська фракція солідарності долучається до подібних заходів. Ми намагаємось придбати все необхідне і передати, щоб діти могли зробити оці паски, прикрасити їх. Надзвичайно позитивно, що це роблять діти, адже вони вкладають свою енергетику, тепло, свої позитивні емоції в ці паски. Надзвичайно їх цінують бійці.
Свою подяку, зокрема за підтримку і святкові посилки школярам під час проведення акції передали військові 80-ї бригади.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.